І всім привіт! Сьогодні я граю в Майнкрафт. Сьогодні знаєте, що буде? Оце, кстати, я сердечко зробив. Красиво. Це з динаміта зробив. Ну, такі лайфхаки з тіктока. Ладно, погнали. Ви ще офігієте, що буде. Щас. Ви це не бачили. Дивіться, сьогодні буде. Щас, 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 щас. Щас, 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 щас. Сьогодні буде от таке здання. Ви скажете, що це за здання таке непонятне? А я вам отвечу, це мій поліцейський участок. Посмотрите, здесь і машини, і дорога, і драбина, і драбини, і даже квіточки, і даже свинюшка. Все, що тут є. І сьогодні буде обзор на поліцейський участок на тобі. Давайте спочатку розглянемо машини. От якщо я пострадав давно, тільки часом покажу. Ось сюди ось. Дайте зайдем. Щас дайте зайдем. От так. Дивіться, тут ось у нас можна посидіти ось і порулить. Да, це щоб за преступника грати. А як вийти? А як вийти? Ладно, пофіг, двер зламаємо. Да, двер починим, наверное. Сейчас. Де дверь оця? Сейчас. Сейчас себе обгонить. Все. Достався. Отлично. Погнали, тепер покажу вам. Якась тут дорога є. Погнали, покажу я вам оце. От ось уже. Ну, оцей броневик, да. Ось можна їхати. Стульці отакі во есть. І тут. Тут ось можна преступників садити, да. Капець же. Та мені давайте время собі включимо. Все, давайте же зайдемо. Ось такі квіточки, окошка такі. Дивіться, він нас зразу встрічає. Оце ось тут. Щоб той. Ну, це тут главний, він допрашує всяких злодіїв. Отут ось. По телевізорі, от сюди нажимаєш і. От чуєте, і там тривога звучить, да. Все, а ще потім телевізор можна смотреть, чи не нападають ли росіяни. То есть запасний виход у нас. Ото я ТНТ пушку садив, бачите. Та чо зомбі не горять, а? Що бах? Ото я собрать задній двор. Да. Блин. На дверь закриємо.
От, а от тут в нас, знаєте що? Тут дуже круте. Блін. Чого не залізається? Тут у нас ось тюрма, тут ось заключений зомбак. Тут ось тоже заключений. Вот тут заключений. Вот то заключений. Ха, обманул дурака. Якась тюрма, тут все сделано прям в таком говняном стиле, да. Ладно, отут у нас ось. Да, спустимося, так, дик-дик-дик. Тут шахта. Да, щоб преступники без дела не сиділи. Хай работают. У нас є кирки, алмази, все. Тут копать надо. Все, щоб було не скучно, да. Куди вилізти? Тепер пошли на другий этаж. Та блін, чого воно відкривати постійно? Що зламалось? Блін. О, починили. Тут решетки ще на окнах, щоб не стрельнули бандисти вонючі. Тут ось у нас. Знаєте, що тут у нас туалет. Так кстати, другий этаж. Для тюрми. То ось покакать, попісять. Тут ось тоже ще лампи. І щоб. Що це було? Що це було? Надіюсь, це не на мій поліцейський участок бахнуло. Це що було? Ви це чули просто? А, погнали далі. Це ось мій той. Це ось роздівалка тут. Да, тут стоять. Одежу заключений, тут еще музычка. Не знаю зачем, ну просто. А ось сюда ось вентиляция есть. Честно, конечно, можно так сбежать. Да, ну тут є ловушечка. Если сюда впадешь, то разобьешься. Погнали дальше. Так, тут ми вже були. А нам вже туди, да. Тут ось у нас спуск на третій этаж, а тут ось у нас просто стекло. Вот тут у нас вони работают, тут всякі нам вещи крафтять. А то надо охрану поставить, да.
І йдемо на самий верх. Тут у нас столовка, як ви бачите, а отут готовлять усе тут. Всякі вещи для готовки. Пора покажу вам. Сейчас давайте сюда выйдем. Да блин, я застряг. Давайте вот сюда. Сейчас. Да не дождь выключим, бесит уже. Да блин. Да блин. Наконец-то. Це, кстати, мій скін такий красивий. Дайте залізем наверх. І от тут ось у нас готовка, от ось столик, миски, піч. Оцю їду продають. Це для опитних. Тут такий матеріал для їди, да. Отакі ось картини. Ну і тут ще есть драбина, а тут надо буде іди. Тут надо буде что-то, наверное, поставить. Ну, от такий ось поліцейський участок у нас крутий. Оцінюйте те от 10 до 10. Всім пока.